Раді вітати на каналі Albion LLC. До вашої уваги плуг бренду Kverneland, модель LD100. Додивіться цей огляд до кінця, і після у вас вже не буде виникати питання, який плуг обрати. Kverneland вже понад 30 років є найбільшим виробником плугів у світі. Для виробництва плугів на рік заводу потрібно понад 25 тисяч тонн особливої сталі, звареної за власним рецептом металургів Kverneland. 85% цієї сталі піддається термообробці. Загартовування відвалів кіли корпусу проходять 12-годинний процес карбюризації. Також індукційне загартовування проходять всі без винятку рами плугів Kverneland і тільки потім свердлять отвори в рамі. Плуги Kverneland вирішують всі проблеми сільгоспоперації пахота, а саме, завдяки формі та конструктивним рішенням корпусу плуги Kverneland забезпечують низьку витрату палива з високою якістю оранки при дбайливому ставленні до ґрунту. Унікальні процеси загартовування металу підвищили до максимуму зносостійкість робочих органів і тим самим гарантуючи низьку вартість експлуатації плугів. Простота налаштування та продумана особлива конструкція оборотного механізму плуга мінімізує технічні простої та підвищує продуктивність у полі. Рама великого перерізу та висока сила спрацьовування зрізного болта дозволяє працювати плугу у найважчих умовах безвідмовно багато років. Серед інших брендів ви точно не знайдете плугів, котрі знаходяться в робочому стані понад 20 років. А зараз про переваги моделі LD100. Мінімальна потужність трактора під даний агрегат від 200 кінських сил, великий вибір категорії навіски 2, 3, 4, башня навіски 200. Завдяки 100% загартовуванню метала, правильній конструкції та легкості агрегату йде менше навантаження на навіску трактора. 100% самоналаштований вектор тяги, продумана кінематика, швидкість та правильність налаштування – запорука продуктивності. 100% загартований, індукційно гартована рама без зварювальних швів. Має опорно-транспортне колесо. Найкраща якість обороту пласта серед полосових відвалів. Має вдосконалені кукурудзяні предплужники, система захисту зрізний болт, ступінчасте налаштування робочої ширини, жорсткість відвалу становить 67 роквелів, максимальний ресурс завдяки 12-годинній карбюризації. Плуги Kverneland найлегші серед усіх конкурентів на ринку. Вага агрегату становить 1250 кг, при цьому мають найвищу жорсткість металу. Для більш детальної інформації переходь на наш сайт, вказаний в дописі під цим відео.